Казкова професія. Доки ви відпочиваєте, вони працюють.
Конечно, чем же заниматься, как не на Новый год зарабатывать?
Нормально зарабатываете.
Если все мое было, было бы неплохо.
Дайте грошей на сніг та на подарунки. Чому ці святі Миколаї не розносять гостинці, а відбирають їх? Та чи такі вже вони святі?
Бывали попытки, когда они пытались отобрать телефон, чтобы как минимум удалить ту фотографию.
Хто з веселунів заробляє більше? Дід Мороз чи Посіпака? Та кому вони винні, окрім своїх босів? Кому свята, а кому посох і штучна борода? Перед самісіньким новим роком на головній площі міста, як метелики на світло, злітаються диваки в чудернацьких костюмах святих Миколаїв, посіпак та інших казкових персонажів.
З Дня Святого Миколая, з 19 грудня, до Старого Нового року, це 13 січня, тобто практично цілий місяць ідуть заробітки для аніматорів, які працюють з якимись казковими персонажами.
Ці ходячі ляльки пропонують зівакам з камерами фотографуватися, а за свої послуги просять невеличку подяку. Минулого року їхня стабільна такса за фото становила 20 гривень. Однак ходять чутки, що цьогоріч через кризу та курси валют їхні послуги подорожчали. Ми вирішили перевірити. Йдемо на головну ялинку країни на Софіївській площі. Там ключова точка веселунів у плюшевих костюмах. Щоб розговорити Святого Миколая, ми вигадали провокаційну історію.
У меня братишка на актера учится, 20 лет. Я думаю, чтобы он подзаработал. У вас есть какие-то места тут?
Да нет, по большому счету немерено.
Ну там ж не обучают ничего, просто нацепили.
Чему? Нет, лишнего слова хер вытянешь. Так вот выхожу, с Новым годом, с наступающим, бла-бла-бла. На больше не способен.
Цей вуличний актор виявився новачком. Костюм він одягнув всього 3 дні тому. І чогось конкретного цей чолов'яга розказати просто не міг.
Что обещает? Можно там, я не знаю, пятерик хотя бы в месяц иметь?
Все, половину отдаешь, половина твоя.
Ага.
Все, сколько заработаешь? Ну, я рассказчик, они зарабатывают не знаю, работают постоянно и не жалуются.
Ага.
Відходимо трохи далі і натрапляємо на більш говіркого персонажа. Здалеку помітно, що цей чолов'яга з голубами вже підняв собі зранку настрій. Заводимо ту ж саму історію про брата актора і чуємо відповідь.
У меня 20, примерно, смотря на кого. Может, 40 за птичку.
Ага. Ага. За птичку. Ага.
Может быть, и 80 за птичку, смотря с кого.
Вот так.
Понимаешь? Это и сколько кадров.
З приїжджих та іноземців цей пташиний король збиває вдвічі більшу ціну. І не дивлячись на те, що половину заробітку він несе своєму босові, на руках все одно залишаються непогані гроші.
Раз заработаешь 200 рублей, 200 гривен, да? А другой раз заработаешь 500, 1000.
За словами вуличного орнітолога, немає значення, в якому ти костюмі. Головне – бути нав'язливим.
Дело в том, что актер там вот, это, общаться с детьми, со всем, это одно.
Ага.
Нужно еще брать деньги. Дед Морозу там или на снег.
За підрахунками агентств з організації свят, у новорічний період лише в Києві гуляє до 5 тисяч ходячих іграшок. Щонайменше половина з них працюють неофіційно. Вони клянчать гроші за фото на вулиці, а також ходять домівками киян, приїжджають у школи та дитсадки і розважають малечу.
Аниматор, ну, минимально может стоить 400 гривен за час. 400 гривен, 500 гривен, 600 гривен.
Але не всім іграшкам однаково платять. Щороку вирізняються найбільш популярні персонажі, акторам яких дістається найбільше грошей. Цього року цей список виглядає так. Є традиційні костюми Святого Миколая, снігурки та сніжинки. Вони коштують близько 400 гривень за годину. За 300 гривень годинне свято готові влаштувати пінгвіни, білки та інші герої, які мало асоціюються з Новим роком. А от найбільш оплачувані персонажі з найпопулярніших мультиків цього року. На сьогодні найбільш впізнавані песики зі щенячого патруля, дивостворіння з покемонів, а також воїни Далекого Сходу з легенди Ніндзяго. За цих персонажів в столиці просять від 500 до 700 гривень за годину розваг. Однак левова частка цих грошей, переконують аніматори, йдуть на самі костюми.
Если это, например, там Спайдермен и очень качественный костюм, да, то есть он не будет стоить там 200 гривен, он будет стоить гривен 600. А если там у Снегурочки кокон и с стразами Сваровски, с ручной вышивкой, да, то такие костюмы могут стоить и 10, и 15 тысяч гривен.
Проте навіть найдорожчий костюм у вмілих руках відбивається в новорічний період днів за 10. Тож після усіх витрат на руках у аніматорів залишається до 15 тисяч гривень. Сергій Брощак, Ігор Дерев'янко. Ранок з Україною.